Привіт! Я Varf. Граю в Іден приблизно рік. Це зовсім мало, але сьогодні я хочу поговорити про ті штуки, що я підмітив за цей час. Почнемо з того, що цей відос ні в якому разі не є порадою чи інструкцією до дій. Бо, як я вже сказав, я граю в Іден зовсім трошечки, і в інтернеті є набагато більше людей, що грають довше за мене і можуть вам розказати більше корисної інформації, ніж я. А в цьому відосі я просто поділюся з вами тими штуками, що я зрозумів чисто для себе за рік гри. Також хочу сказати, що це відео буде присвячене тільки сурвам, але якщо вам буде цікаво, що я думаю стосовно гантів, то, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам сподобається це відео і моя думка в принципі. Мені буде цікаво дізнатися. Почнемо з персонажів та мейнерства, бо перше, що я побачив, прийшовши в Іден, це безліч прикольних, красивих персонажів, і кого брати, за кого грати, кого купляти, все це було мені незрозуміло. І, в принципі, ця механіка купівлі персонажа була для мене незвичною та дивною, бо інші гача ігри, в які я грав до цього, були заохочені на те, щоб гравець отримував самого персонажа в гачі. Тому не дивно, що вперше я обрав собі персонажа за зовнішністю. Я обрав собі приємного, цікавого, на мій погляд, персонажа та купив його. Так вийшло, що це був Ендрю. Тоді я ще порадився з чатом, і мені сказали, що за нього доволі легко грати. Спойлер, я ще довго не розумів, що насправді мені треба за нього робити. І так, не знаючи ні механік, ні суті самої гри, я грав за нього доволі довго, навіть не розуміючи, що мені то за нього треба рятувати. Чи нормально це було для початку гри? Я вважаю, що так, бо це допомогло мені зрозуміти, чи подобається мені, в принципі, ця гра, чи мені цікаво. Тому, в принципі, нормально грати за персонажа, який тобі просто подобається зовнішньо, навіть якщо ти не знаєш, як за нього грати, якщо ти початківець. Проте очевидно, що для того, щоб зрозуміти гру краще, треба спробувати якомога більше персонажів, щоб дізнатися про інші механіки, інші техніки та інші ролі в команді. І так, це звучить доволі просто, проте деякий час я це просто ігнорував. Так як і ігнорував той факт, що можна грати не лише за вайфу фактором, а просто спробувати різних персонажів для того, щоб подивитися їх механіки. Так як, наприклад, я ігнорував мага, а потім, спробувавши його всього раз, зрозумів, що мені доволі приємно за нього грати.
Та з часом, вже плюс-мінус розібравшись в самій грі, я почала ходити не тільки в квіки, а ще й в ранги. Дуже страшний режим, коли ти починаєш грати, бо перед цим ти, звичайно, наслухаєшся в тіктоці, як ти там всім винен, як то там страшно, цей рейтинг, бейджі на персонажів, але все-таки я вирішила туди піти, і що як починається матч, а я за декодера розумію, що не вмію кайтити від слова зовсім. Так, багато людей йде в ранги, знаючи, що вони не вміють кайтити, просто тому, що їм хочеться спробувати інші режими, можливо, відчути більше відповідальності на собі, можливо, так просто цікавіше. І граючи тоді за Фредеріка, мені було дуже страшно підводити тіму, тому часто на початку матчу, розуміючи, що декодера знаходять доволі часто першим, я просто ховалася. Ховалася за камінням в кустах, просто де завгодно, хоч в підвалі, що завгодно, тільки щоб мене не знайшов хант. І я вважаю, що на низьких рангах це в цілому нормально, якщо ти тільки починаєш грати. Бо, в принципі, на тій самій мусі можуть зустрітися як люди, які тільки починають, так і, в принципі, гравці, які грають вже доволі давно, але, можливо, просто створили новий аккаунт, чи не ходять в ранги зазвичай, а тут вирішили сходити. І вони можуть і витягнути матч. Але це працює тільки на низьких рангах, таких як муха, собака. Думаю, вище собаки це вже не працює. Хоча, звичайно, на початку гри страшно робити просто все. Уявімо, що поряд з тобою посадили сурва, а ти декодер, який не може себе захистити сам, а тут ще й треба когось рятувати. Якщо ти не вмієш цього робити, якщо ти не розумієш, як це робити, і ти знаєш, що є teammate, який прибіжить хоч з іншого кінця карти, то в принципі то нормально не рятувати за декодера чи навіть за кайтера. В принципі, не робити того, чого ти не вмієш, бо це просто гра, навіть в рангах. І єдине, що ти повинен робити, це просто отримувати позитивні емоції від цієї гри. І я зараз не кажу, що можна тупо нічого не робити, а просто бігати по карті. Ні, треба і декодувати, і слідкувати за своїми тімейтами, бо так, в принципі, буде цікавіше. Це, в принципі, суть гри. Побігати по карті можна і в кастомці.
Просто не треба нервувати, якщо ти граєш умовно 2 місяці і не можеш врятувати свого тімейта. Деякі грають по декілька років і так і не навчилися цього робити, так що це, в принципі, нормально. Інша справа – це коли ти вже зрозумів, що хочеш почати грати краще, але не знаєш, що тобі треба робити для самого початку. Як я вже казав, я не та людина, яка може давати якісь поради, але я можу сказати декілька просто очевидних речей. Наприклад, дивитися геймплей інших людей. Є багато українських ютуберів, які знімають контент по Ідену, та китайців, наприклад. Почати можна просто з рандомних кайтів, а потім перейти на матчі зі своїми мейнами. Наприклад, я мейню Віппі, і у мене є улюблений ютубер, який теж його мейнить, тож іноді я дивлюся його кайти та підмічаю якісь штуки для себе. Чи коли я хочу пограти за Лойера, я дивлюся китайців, які грають за Лойера, вони грають за нього доволі часто. І так, я гадаю, можна знайти контент з будь-яким персонажем. Наприклад, якщо ви мейните того ж Нортона, у вас є безліч хороших варіантів для слідкування, щоб навчитися грати за нього краще. Також, окрім Ютубу та Тіктоку, можна передивлятися і свої кайти. Так, кайти можна записувати, і я не одразу про це дізнався, але коли дізнався, я просто записував їх для відосів і тільки нещодавно зрозумів, що їх можна передивлятися і для того, щоб почати грати краще. Бо передивляючись свої відоси, навіть якщо ти записав ідеальний, на твою думку, кайт, ти можеш побачити просто безліч помилок, ось шукаючи контент для цього відосу. Я передивився декілька своїх кайтів, що мені просто здавалися шедевральними, але потім виявилося, що це якась позорна фігня. Так я підмітив деякі помилки, що я роблю доволі часто, але я про них навіть і не дізнався б, якщо не передивився ці відоси. Бо, знаючи свої помилки, тобі є над чим працювати. І, наприклад, якщо в тебе є друзі, які грають в Іден, ти можеш відпрацьовувати помилки з ними в кастомці. Якщо в тебе нема таких друзів, то не буде складним знайти їх в самому Ідені. Бо кастомка – це дійсно доволі кльова тема, де ти можеш не тільки спробувати нових персонажів для себе, а ще й відпрацювати деякі прийоми, кайт чи щось подібне. І, звичайно, це буде легше та цікавіше робити, якщо ти граєш з друзями. Але і з ботами, звичайно, теж можна тренуватися, це нормально. До речі, хоч на початку відео я і казала, що це відео буде присвячене тільки сурвам, Але хочу зауважити те, що якщо ти також будеш грати і за гантів, то за сурвів буде грати легше, бо кайт від різних гантів залежить від самого ганта. Наприклад, від когось ти можеш ховатися за стінками, а граючи проти кого взагалі-то варто не бігати біля них. І якщо ти знаєш хоча б деякі механіки гантів, краще було б дізнатися їх на практиці. І якраз це можна перевірити в кастомці, навіть якщо ти не плануєш за них грати, просто щоб подивитися, які в них будуть відкати і так далі. І, мабуть, останнє, що я можу сказати про кайт, це не варто боятися пробувати різні білди на персонажів. Так, звичайно, на початку гри ти можеш не розуміти, що це в принципі таке. Я теж цього доволі довго не розуміла. Але зараз, подивившись відоси інших людей, побачила, це доволі важливо. Звичайно, на початку може бути страшно грати без якогось там відкладеного часу, але в якийсь момент ти зрозумієш, що можеш, в принципі, впоратися і без цього, якщо знайдеш для себе приємну тактику гри. Ну, гадаю, ви знаєте, що я маю на увазі. Іден – це дуже ситуативна гра, і навіть якщо ти розібрався в усьому цьому, то зараз ти можеш зіграти як в про, відкайтити 6 машинок, а завтра ти впадеш на 5, отримавши терор. І це, в принципі, нормально. Це стається з кожним, навіть з програвцями, які грають по 5 років, таке буває. І про це дійсно мені і самому собі постійно треба нагадувати, бо це очевидно, але якщо ти програєш декілька разів і ще й отримаєш негативну реакцію від інших, то, звичайно, в тебе буде падати мотивація. Це стається з кожним. Стосовно ж негативу, що іноді в постматчі пишуть деякі гравці, очевидно, що не треба звертати на це увагу. Так, іноді це демотивує чи засмучує, але тут треба пам'ятати, що вони такі ж люди і теж можуть казати чи робити якусь дурню. Об'єктивно, нікому не стане краще, якщо вони напишуть про те, що ти не вмієш кайтити, чи про те, що в тебе низький вінрейт. Бо кайтити ти від цього краще не станеш, а в тому, щоб засмучуватися через вінрейт, взагалі немає ніякого сенсу, особливо якщо ти граєш в соло, бо тут, очевидно, все залежить не тільки від тебе.
І так, мабуть, це були всі штуки, які я підмітив особисто для себе за рік гри в Іден. Якщо я про щось забув або ви маєте якісь поради, то обов'язково напишіть про це в коментарях, мені дійсно буде дуже цікаво. А вам дякую за перегляд і гарного настрою! Це, до речі, мій вінрейт, тож про які поради взагалі може йтися?